Всіх вітаю, відео про дендробіуми. Якщо ви думаєте, що це всі мої, то ні. Тут ось ще один є, падає, обіперла об стіну. А, і ще є в мене декілька, про них, ну, не одразу. Ось це перший раз у мене квітне. Цей називається, що тут у нас, Формідібле. А, спочатку навіть не така жовта була, ледь жовта губа. Думаю, що це воно таке все біле. Але ось набирає колір дійсно яскравий, навіть вживу я бачу яскравіше. От квітка, ну така, немаленька. От, побачимо, це тільки розкрився пару днів як. Він оце такий волохастенький, гарний. От, це в мене нобіля. І оцей жовтий. А жовтий цікавий. Він спочатку розкривається світліший, потім стає більш яскравий колір жовтий. Ось як отут. Це ось на тубері, на цьому ще є якийсь пиптик. Сподіваюсь, що буде квітка. Там уже його пересаджувати, давно пора, він не пересаджений з покупки. Бо з пересадкою в мене не, не завжди добре виходить. Цей пересаджений. Цей ось нобілі, це дітка взагалі. Мамашка вже, ем, як сказати, ворхорай усохла. Вода тече, ось в стаканчику. Це дітка наростила бульби. Ну, от виходить, у мене діток сажать і вони ростуть. А от якщо дорослого пересаджувати, чомусь проблематично. Ось оцей дуже класний. Ось квіти такі великі. Ну, ці ще не дуже великі, влітку наче більші були. Але ось тубери старі, вони отако морщаться. Я його пересадила, і там явно щось я його заливаю. Треба міняти буде ще ґрунт. От з пересадкою, після пересадки якось важко моїм дендрам, тим, що дорослі саме. От, треба дітку хоч зняти, встигнути. От, щось я з ґрунтом, з ними щось ми не дружимо. От, там десь є такі дітки, але вони маленькі, не буду крутити. Влітку стоять на балконі. От, поливаються собі потихеньку, сонце скільки можу, стільки даю. От, балкон у мене східний, ну там трошки їм може попадати сонце, стараюся. От, поливаю я не сушу взимку, бо, не знаю, забуваю. От, прохладно підливаю і ось квітнуть. Добрива, ну, влітку даю, як і всім. На роботі, коли вони в мене взимку, то тут їм добрив немає. Хіба що іноді кладу ось осмокот, але це вже давньошній, якщо в мене є, правильно ж осмокот, довго граюче добриво. Ось і тут є, але вже він давньошній. Тобто, якщо є, підкладаю, щоб взимку можна було не турбуватись за підживлення. От такі у нас Красапети, красунчики. От, ще в мене є один азіатський, не принесла вже сюди докупи. Може, можливо, пізніше зніму відео. Всім на все добре. Хай ваші квіти вас радують.